До речі, якщо ви хочете дійсності, що відбувається в американській політиці, треба ж не Трампа слухати. Треба слухати Рубіо. От а що він говорить? Там я завжди говорив, дивіться, що говорить Рубіо. А Трамп же.
Ну, насправді, щоб далеко не ходити, мені подобається формулювання якісь там санкції, я іронізую зараз. Хотілося б, щоб вони були реально дієвими і ефективними. Це по-перше, чого можемо чекати? Бо ядерки там точно не буде.
А це. Так, давайте так.
Ну,
А тут питання в тому, а хто купує зараз нафту та газ російську? Американці купують чи європейці? Так що коли європейці там починають щось вякати, що їм там щось у них виявляється, Трамп щось не так робить, підніміть свій баланс, да, торгівельний з Росією за минулий рік. Порахуйте, скільки ви нафти та газу купуєте там. Що, до речі, це претензія завжди була американців до європейців. І тому не треба ляляти, що називається. От європейці повинні себе починати.
слухай, ну,
Це, до речі, Індія, до речі, якщо ви побачили претензії Індії, коли європейці теж їх почали щемити за купівлю російської нафти, все інше, вони підняли. Таке їм не зрозуміло, ви ж самі купуєте російську нафту та газ.
але з банківською системою так не вийде. Ну, тому що оце от різати котові хвост по шматочку, один банк відключати від свіфтів, інший ні, ну, це так не працює. Тому або це ізоляція, або ні.
Почекайте, а коли, а хто це, хто цю практику запровадив, Трамп чи Байден? А це Байден запровадив таку практику, який взагалі давав можливість.
Ми ж говоримо про що? Ми ж зараз говоримо про ті санкції, які би я цинтила, хотіла бачити в повному обсязі.
О, да, от тепер дивіться, Туреччину ніхто 3 роки не чіпав. Вона спокійно собі жила за рахунок російської нафти. І тут раптом з Мінфіну США почали телефонувати, задавати дуже неприємні запитання. А ви думаєте, чого Ердоган такий миротворець великий зараз? Що він там столи накриває, давайте тут миритися? Тому що ці обмеження і ці санкції, які можуть запровадити США, влуплять і по Туреччині. А банки Об'єднаних Арабських Еміратів, знаєте, що там трапилось? Велика несподіванка. Вони раптом згадали про перевірку клієнтів, про комплайнс. 3 роки нічого не питали, да? У росіян, які виводили кошти через Об'єднані Арабські Емірати. А тут раптом почали запитували, а що сталося? Ну, тому що європейці і американці почали запитувати, а що у вас там, а що там у вас відбувається? Тобто тепер росіяни гроші вивели, а тепер спробуй туди і забери. І тому ми повинні розуміти, що це комплексне питання.
Ну, і ще... Так.
І всі ці процеси, вони прискорились після того, як Трамп домовився з європейцями по нафті та газу. І тому тут, якщо повертатися до перемовин Путіна і Трампа, якщо вони будуть, а немає предмету для перемовин.